Так от, Верховний суд сказав, адвокати-чиновники, вони прирівнюються до посад, які повинні здавати є-декларації. Здають, думаєте? Ні. Я особисто перевіряла, направила ряд запитів. Я знаю, що журналісти направили ряд журналістських запитів. І що ми бачимо? Ухиляються і не подають. З 2016 року, з вересня, якщо буде точніше, взагалі. На період війни зрозуміло, там буде не період, а з 16-го року чому не подають? Ухиляються чи правомірно? Я вважаю, ні. Верховний суд так вважає, знову ж таки, НАЗК так вважає, я можу вам сказати більше. Навіть дана справа зараз розглядається в Конституційному суді України. І після цього НАЗК здійснило звернення до президента України, до Зеленського, опублікувало на офіційному сайті це звернення, що в провадженні Конституційного суду України перебуває така справа, це вона дуже важлива, дуже важлива в нашому демократичному суспільстві. Відтак, щоб президент теж звернув на це увагу. І що ви думаєте, це нормально, це логічно, це безумовна підтримка Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції, Німеччини, інших поважних країн, які борються з корупцією. Що ми бачимо? Рішення Ради адвокатів України не забарилося одразу. Вони проти. Вони. Я не прихильник цієї позиції, вони диктують цю позицію, неуповноважені від всієї адвокатської спільноти. Я можу сказати, я проти. Знаєте, що вони публічно висказали позицію Ради адвокатів України? Що вони проти, щоб НАЗК впливало на Конституційний суд України, на президента щодо електронного декларування. І відповідно, що вони проти. Ну, я вважаю, що це є позиція трохи хибна, ніхто ні на кого не тиснув, тому що тиск дійсно є неправомірний. Але в будь-якому разі всі розуміють нагальність цього питання і всі розуміють, що Рада адвокатів України в нинішньому екс-складі, ну вже екс-складі, повноваження закінчилися в 22-му році. Тому вони вже екс. Не можуть надавати ні листи, ні роз'яснення, ні позиції, нічого не можуть надавати, тому що все, повноваження в них закінчилися. З'їздів адвокатів не було. Крапка. Процедура не запущена. Так от, відтак я вважаю, що введення антикорупційного електронного декларування для всіх адвокатів, які займають посади в органах адвокатського самоврядування, тобто адвокати, чиновники, подавати зобов'язані. Крапка. Це є правильно, це є законно, і це є прозоро і демократично. Хочеш бути адвокатом-чиновником – здавай декларацію. Не хочеш – не будь адвокатом-чиновником.
Далі. Вважаю, що доцільно впровадити відкрите електронне голосування на шостому з'їзді адвокатів України, яке дозволить забезпечити чесні та демократичні вибори органів адвокатського самоврядування, без криків, як це зазвичай відбувається, якщо ви не в курсі, без запрошення тітушок, правоохоронців, без оцих силових протистоянь, без підробних урн, без використання підроблених документів. Ну, ви ж розумієте, якщо я це вже кажу, то вже є. І, відповідно, та без використання правоохоронців. Втемно, безумовно, тому що правоохоронців зазвичай використовують втемно останні роки. І, відповідно, впровадити контроль дотримання строків і порядку проведення з'їздів. Тому що вважаю, що хтось повинен це контролювати для того, щоб не відбулася ситуація, як зараз. Строки закінчилися п'ятирічні, з'їзди адвокатів не проводяться щодо повноважень, вони присвоїли, узурпували собі владу і, відповідно, використовують адвокатські гроші, там розсилають, там десь намагаються рішити якісь питання і, відповідно, заключають якісь меморандуми. Це нонсенс просто. У людей немає повноважень, а вони присвоїли їх собі самовільно, самоправство, звичайно, кримінальний злочин. І, відповідно, ходять по кабінетам, намагаються щось підписати, якісь меморандуми. Ви неповноважні. Як ви можете підписувати будь-які повноваження, роз'ясняти рішення від адвокатської спільноти давати, якщо ви не уповноважені? Так от, відтак, відкрите електронне голосування в телефонах. Чому ні? Впровадити певний строк, і всі адвокати проголосують. Для того, щоб тиску не було нічого, все по електронне, а скільки грошових коштів зекономлять? На минуточку, щоб ви розуміли, останнє засідання з'їзд Ради адвокатів міста Києва, де проводились вибори голови, там членів КДК, і який потім зірвали, начебто признали те, що адвокати столичні неправильно все вибрали собі людей. Саме Ізовітова признала це незаконним, в порушення, знову ж таки, процедури, але є як є. Так от, витратили близько 1 мільйону гривень. Відбувалося голосування, складалися протоколи, всі підписувались, ну, все легітимно, все нормально. І тільки через там енсать тижнів, коли керівник відмовився погоджувати певні позиції з керівником НАУ, РАУ, пані Ізовітовою, Ізовітова сказала: я вас розпущу. А так можна? Ну так, але ж незаконно. Я можу сказати, розпустила і по довіреності нотаріальній призначила Красника керівником і керівником Ради адвокатів міста Києва. Незаконно, що ви просто в чорну. Незаконно. Але є як є.
Подали скаргу до міністра юстиції України, до Малюськи. Малюська розглядав довго, але виніс свій вердикт. Незаконно. Скасував все, що тільки можна, що там РАУ, НАУ наприймало Ізовітова. І, відповідно, сказав все незаконно. Повернути попереднє керівництво, тому що законно. І призначення за довіреністю на виборну посаду призначають вже за довіреністю, взагалі нічого не бояться. Відповідно, визнав незаконно і поставив в історії крапку. Я вам можу сказати, НАУ оскаржила такі дії в господарському суді. Не питайте мені, чому господарському, це для мене нонсенс, для всіх нонсенс, але в будь-якому разі не з першого разу навіть в господарському суді справу відкрили, Господарський суд міста Києва. Все ж таки з горем пополам, але відкрили. Ну і зараз проходять слухання. Я можу вам сказати, що як адвокат уклала договір з учасником, відповідно, але чомусь головуюча суддя Бондаренко слухає, відмовила людині у представнику його прав, саме Криворучко Ларисою Сергіївною. Це є цікава ситуація, я не буду її коментувати, тому що навіть звернення клієнта до адвоката, воно покривається адвокатською таємниці, але в будь-якому разі там чула з засобів масової інформації, писали, що є певні конфлікти інтересів. Але я думаю, що людина напише в НАЗК, в ВРП, і відповідно ця тема буде розповсюджена. Так от, але в будь-якому разі електронне голосування, я вважаю, що буде. Це є демократично та прозоро.